Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Чим ближче свято, хоча і не юридичне, а наше традиційне, тим більше в нас запитань про те, як надати працівникам можливість відпочити на таке наше свято, як Великдень. І якщо з додатковим вихідним днем ми вже більш-менш розібралися, то, напевно, час поговорити про перенесення вихідних і е, робочих днів. Чому саме час поговорити про таке перенесення саме зараз? Ну, по-перше, тому що є запит. І запит сьогодні в нас буде таким. А якщо у бюджетних установах громади, наприклад, навчальних закладах чи інших установах, за рішенням засновника запровадити, наприклад, шосте травня вихідний день з відпрацюванням першого червня. Чи таке можливо? Ну, по-перше, давайте говорити юридичною мовою. Не запровадження вихідного дня і відпрацювання, а перенесення вихідних днів і перенесення робочих днів відповідно. Чому ми так говоримо? Тому що це фактично є норма, нова відносно норма частини четвертої статті шістдесят сьомої Кодексу законів про працю України. І ми до цієї норми повертаємося саме зараз, після того, як набув чинності закон тридцять чотири дев'яносто чотири від двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року, а набув він чинності, да, давайте пригадаємо, що він набув чинності двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, і що цей закон не тільки про відпустки. Дійсно, він, цей закон, ще й вніс зміни до шістдесят четвертої статті. І чому ми повернулися до запровадження таких е, понять, як перенесення вихідних і робочих днів, тільки но після того, як цей закон набув законної сили? Да, тому що раніше перенесення вихідних і робочих днів в нас регулювалося трішечки в інший спосіб. І фактично на період дії воєнного стану норми частини третьої, четвертої, п'ятої статті шістдесят сьомої були, були призупинені відповідно до частини шостої статті шостої закону двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в період воєнного стану. Що ж відбулося після того, як запровадили ось цей новий закон тридцять чотири дев'яносто чотири і він набув законної сили? Фактично було скасовано і е, частину п'яту, і частину шосту статті шістдесят сьомої, І додано нову, зовсім нову редакцію, яку раніше, якої раніше не було в статті шістдесят сьомої, а саме норми статті шістдесят сьомої частини четвертої. Так ось, що мається на увазі на сьогоднішній день і що ми з вами можемо зробити? І так, ми, відповідно до цієї відносно нової норми, а саме до частини четвертої статті шістдесят сьомої, можемо перенести, тобто фактично поміняти місцями вихідні дні і робочі дні. Так, понеділок, шосте травня, в нас є е, звичайним робочим днем, і ми цей робочий день, не понеділок, понеділок нікуди не переносимо, ми цей робочий день можемо перенести, наприклад, на суботу, перше червня, а вихідний день перенести е, на той понеділок, шосте травня. Таким ось чином ми можемо поміняти вихідний і робочий день. Що фактично нам це дає? З приводу балансу робочого часу, то да, зміниться трішечки баланс робочого часу в таких місяцях, як травень і червень. Але сукупно за сам дві тисячі двадцять четвертий рік і, або за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року сукупність, сукупна тривалість робочого часу не зміниться. Що ми цим досягнемо, якщо ми ось таким чином поміняємо місцями, тобто перенесемо вихідний день і робочий день? Ми дамо нашим працівникам можливість, да, провести час з своєю сім'єю, з своїми там родинами, провести, да, більш там тривалий період. Ну, наприклад, хто поїде до батьків або хто яким чином буде організовувати свій відпочинок на Великдень. Да, дамо можливість відпочити. Нас потім дамо можливість попрацювати. Таким чином, баланс робочого часу, ми вже сказали, не зміниться. Це фактично не буде в цілому впливати на е, заробітну плату працівника в цілому, тому що е, да, він буде отримувати свою заробітну плату за фактично відпрацьований час і в травні, і за фактично відпрацьований час в червні. Е, Роботодавець в таких випадках ніяких е, фінансових навантажень не несе, тому що да, ми фактично просто поміняли вихідний день і робочий день місцями, а не, е, як е, хотілося би, додали за кошти роботодавця окремий вихідний день. Да, тобто окремого вихідного дня немає, є можливість відпочити, роботодавець ніяких фінансових витрат з цього приводу не несе.
Тому відповіддю на запитання, яке поставили читачі нашої сторінки, да, ми маємо таку, чи можна фактично пере-, перенести вихідний і робочий день на сьогоднішній день, тобто в період дії воєнного стану? Да, можна. Можна на підставі частини четвертої статті шістдесят сьомої. Але це потрібно зробити з дотриманням певних умов. Які ці умови? Самою статтею шістдесят сьомою частиною четвертою передбачено, що перенесення вихідних і робочих днів має бути встановлено або визначено трудовим або колективним договором. Ми всі знаємо, що ми дуже не любимо о, змінювати дуже швидко колективні договори. І у багатьох з вас ця норма в колективних договорах просто-напросто не передбачена. Але і на цей випадок є рішення в частині четвертій. У разі відсутності відповідного положення в колективних або трудових договорах, то таке перенесення може бути здійснено за наказом роботодавця, погодженим з профспілковим комітетом або представником трудового колективу. Тобто на сьогодні ми маємо четвер переносити, якщо що, нам треба е, з шостого травня е, такий вихідний день, да, тобто сьогодні або завтра роботодавець ще встигає видати відповідний наказ про перенесення вихідних і робочих днів і погодити його або з профспілковим комітетом, або погодити такий наказ з представником трудового колективу. І, як завжди, наостанок, з цього приводу знов-таки завжди є дуже багато питань. А чи можемо ми частину четверту статті шістдесят сьомої Кодексу законів про працю України застосовувати в період дії воєнного стану? Адже ось та сама частина шоста статті шостої закону двадцять один тридцять шість говорить, що на період дії воєнного стану норми частини третьої, четвертої, п'ятої статті шістдесят сьомої призупинені. Тут нам слід згадати, що закон двадцять один тридцять шість і останні зміни до закону двадцять один тридцять шість були прийняті і набули чинності аж до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. А нові зміни до статті шістдесят сьомої були прийняті і набули чинності двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто, да, фактично набагато пізніше.
Тому ми на сьогоднішній день маємо невеличку, але колізію норм законодавства. В чому виявляється ця колізія? Да, з одного боку, нам говорить частина шоста статті шостої про те, що норми не застосовуються, а з іншого боку, ми в Кодексі законів про працю України маємо вже зовсім нові норми, не ті норми, на які посилається частина шоста статті шостої закону двадцять один тридцять шість. Якщо в нас є така колізія норм законодавства, то ми маємо застосовувати ті норми, які були прийняті пізніше. А пізніше в нас була прийнята саме нова редакція частини четвертої статті шістдесят сьомої Кодексу законів про працю України. І ще раз, щоб переконатися, що ви можете її застосовувати, я вам можу сказати про невеличку підказку. Якщо ви відкриєте в електронному вигляді Кодекс законів про працю України на сайті закон рада крапка гов крапка ю а, то ви можете побачити, що біля кожної норми, яка відповідно до закону двадцять один тридцять шість не застосовується, в цьому електронному варіанті, да, на сайті рада крапка гов крапка ю а, зроблена відповідна позначка, да, тобто конкретно зазначено біля норми, що, наприклад, у період дії воєнного стану норма частини третьої статті шістдесят сьомої не застосовується згідно з законом двадцять один тридцять шість. Так ось, якщо ви ретельно подивитесь на статтю шістдесят сьому, то такої позначки біля частини четвертої статті шістдесят сьомої ви не побачите і можете спокійно організувати таким чином, шляхом перенесення вихідних і робочих днів, відпочинок своїм працівникам, якщо у вас на вашому підприємстві немає коштів, за які б ви могли надати їм додатковий вихідний день. І це буде цілком законно. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі на наступному тижні. Всім тихого, мирного дня!